Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас об'єкт у місті Києві на проспекті Перемоги, де ми встановлювали еркерний балкон або ломаний балкон, що його називають французького типу, коли конструкція металопластикова від підлоги до стелі. В даному варіанті знизу у нас був встановлений сендвіч-панель, оскільки з вулиці в нас знаходяться металеві перила, які від забудовника. Зараз покажемо їх. Ось такого варіанту, синього кольору. Конструкцію ми встановили максимально впритик до металевих цих перил. Профільну систему використовували, клієнт замовив систему rehau. По відкриванням клієнт попросив чим більше, щоб було зручно достати, помити, бо поверх високий. При цьому балкон ломаний, як ми бачимо. Тобто складається не з прямих секцій, а за допомогою з'єднувальних еркерних труб створюється форма, потрібна для встановлення. Також було замовлено з додаткових робіт це підшивка стелі пластиковою безшовною вагонкою. Ось ми бачимо. І клієнт попросив встановити відразу світильник, тобто освітлення, і плінтус. Тож звертайтесь, допоможемо і вам.